Привіт, друзі, хочу вам зараз продемонструвати в силу наших епідемічних настроїв хороший крутий засіб So two Pure корейської фірми CarPro, яку ми представляємо. Значить, що він робить? Він очищає салон, очищає всі тканини, які є, там, чи вініл, чи пластик, і залишає після себе чисте повітря. Він на основі Ті О два. І дуже просто це все робиться. Берете, наносите його на фібру безпосередньо і протираєте всі частини, які вам потрібно дезінфікувати, захистити. Значить, він працює не просто як дезінфектор, а працює ще як захист. Він залишає своє покриття, яке потім зберігає ваш автомобіль чистим, без бактерій, без всяких коронавірусів і так далі. Ось так класно він.